Лайвлі заявила, що продюсер Джеймі Хіт показував її відео зі своєю оголеною дружиною та спостерігав за Блейк в її трейлері, коли вона була топлес і їй знімали боді-макіяж, попри те, що Блейк попросила його не дивитись. Лайвлі стверджувала, що цей продюсер Джеймі Хіт і Балдоні заходили до її трейлера для макіяжу, коли вона була роздягнена, зокрема під час грудного вигодовування. І у момент, коли цей Джеймі Хіт зайшов до неї в трейлер, коли її знімали боді-макіяж, тобто макіяж з тіла, то Блейк попросила перенести зустріч на потім, тому що зараз не дуже нормальна ситуація, а він сказав, цей продюсер, що ми або зараз це обговоримо, або ніколи більше.
Мгм.
А зустріч стосувалась саме обговорення цих некомфортних моментів на зйомках. І Блейк така: ну я хочу це обговорити, але мені зараз некомфортно.
О Боже.
А він такий: чи зараз, чи ніколи.
Мгм.
У документах зазначено, що Лайвлі стверджувала, ніби Балдоні порушив образ свого персонажа під час сцени повільного танцю.